Всім привіт! Ви на каналі п'ять лимончиків. І так, я повернулася на YouTube канал, щоб знімати для вас ролик, це по-перше. По-друге, я буду зніматися сама. Я е, хочу, це моя мрія назавжди, щоб я була популярна ютуберша, е, щоб я виступала на сцені і мала свою пісню. І, коротше, одним словом, бути популярною. Так що приємного перегляду. А сьогодні буде відео про шкільні історії. Вже е, школа триває достатньо довго, я назбирала пару історій, які думаю, що вам буде цікаві, так що приємного перегляду. Перша історія буде, думаю, вона така всіх була, особливо ті, хто бігають по коридорах, а це якраз про мене. Ми з однокласниками, Андрій, Володя, я і ще деколи є Тая. І ми бігаємо по коридорах. Я їх чогось завжди ловлю, вони так швидко бігають, е, як дуже багато мене. І я просто, я їх деколи ловлю, частіше Андрія, але Володя так швидко бігає, як термінатор. І ми частенько попадалися на директора. Коротше, перша, е, перший раз це було тоді, коли ми просто бігали, не знали, що директор тут нас десь може зловити. Це було першого вересня, напевно, або другого тижня. <laughs> Що ми бігаємо собі, я їх ловлю, і тут нас зустріч зустрічається директор, вау, як круто, скажіть. Чекайте, так хтось чхає в мене кімнаті. Там в іншій кімнаті хтось чхає, я одна дома. Круто! Серйозно, я чую, там хтось чхав. Але нам це не мішає, продовжуємо. І ми вже десь вісім-сім разів попадалися йому. Е, найчастіше моя тупість це була, що я ставала на пастку. Я їм робила пастку, ставала за стінкою на сходах, а, за, а коло тих сходів був кабінет директора. Я там стою, чекаю їх, щоб вони вийшли, я когось не зловила. І тут виходить директор. Ти далі тут? Бігати заборонено, ти що, не чула? Я втекла далі. І останній раз це було тоді, коли е, я просто бігала навкруги, щоб їх далі обманути якось. І тут я ще за стінкою не бачу, що там, ну там просто учителі стоять. А потім я виходжу за цією стінкою, там директор, що, кабінет хочеш? Ну я побігла далі. Так що ми тепер з однокласниками будемо акуратніше якось бігати, старатися принаймні, і бути обережними. І вам теж не рекомендую, якщо у вас дуже строгий директор. Другу історію я називаю «Телефонний урок».
Коротше, е, нас однокласник, не буду які, казати, який однокласник, попросив вийти. І він вийшов десь на п'ять хвилин. І, коротше, йому хтось позвонив. Це було на уроці природознавства. І просто позвонив і почало рингтон такий, що, думаю, багато хто з вас знає, це така пісня, дуже багато мальчиків. І, коротше, все таке декриміна... такого кримінального. І, коротше, вчителька була в шоці, я це зазняла. Якось пробувала, звісно, зазняти, але вчителька така: видаляй, нічого в класі не можна знімати. Я би вам показала, але я не можу. Вчителька така: видаляй, не можна знімати в класі. Ну я не розумію, чому не можна знімати? Що тут такого? Зняв? Хотіла подружці показати. Я ж не покажу це директору півсвіту. Не розумію. І третя історія, це не історія, це не шкільна історія, це просто, це мій сон, сон, серйозно. Я просто, мені приснилося, що в нашому селі будуть падати такі сніги, а в іншому селі, там, де я якраз ходжу до школи, чи їду деколи, деколи, ну так, я їду. І там, може, просто е, казали, що там не буде падати взагалі снігу. І мені таке приснилося, що вони приїхали до мене, і ми там цілий день гралися. Там у нас була така гора снігу, там, де десь було, ну, висока, коротше, гора і струмка достатньо, що було тяжко на неї забиратися. Ми там були, і перша з'їжджала я, потім моя подруга, і потім почалися всі решта. Перед останньою був мій один однокласник, і ми з подругою її та, його так штовхнули, що він поїхав колючки, колючки, такий великий кущ шипшини. І там було таких кущів багато, що я теж один раз попадала, а це вже було не в сні, а в реальності. Ну а поки я буду розказувати, постав палець вверх і підпишись на цей канал. І так, вибачте, якщо ви бачи, не бачите це зараз на екрані, і бо то ж я ще не вмію монтувати. Супер! Але я обіцяю, що я навчуся і я буду хотіти це робити. Передостання історія — це як просто посеред контрольної задзвеніла повітряна тривога. Круто, правда? Я думаю, це всіх так є. Було вже, але не тільки під час контрольної. Це була контрольна з англійської, і там я вже всі завдання написала, я якраз почала писати аудіювання. Я прослухала, почала писати. Навіть не встигла ручку взяти, як тут. М-м-м.
Ні, ну серйозно. І потім ми всі такі в стресі побігли. І, і знаєте, яка це тривога була? Дуже довго. А слава Богу, що в мене мама вчителька, і що вона просто взяла мене, поїхала, ми поїхали додому. А вони там сиділи в бомбосховищі. І так, коли був перший раз повітряна тривога, то, то всі були в шоці, однокласники такі гі-гі. Серйозно, це так всі боялися. І, коротше, це е, таке, ну, всіх українців таке, думаю, було, хто учився в школі. І остання історія. Готуйтеся до шоку. Як ми виламали двері в школі. Ну, це не зовсім школа, це спортзал. Е, Коротше, на спортзалі такі були двері, що е, якщо їх хтось так дуже плотно закрив з іншої сторони, то їх е, тяжко відкрити з середини. І, коротше, нас хлопці закрили. Вони так тримали, щоб ми не вийшли. І, коротше, е, е, моя однокласниця, не буду казати хто, я обіцяла, що я нікому не скажу, е, що вона виламала двері. Вона з такою силою дурі вдарила. Це приблизно виглядає так. Раз, два, три. Вибачте, я не можу дуже сильно показати, бо я розута, але то так сильно вона копнула, що? Що? Виламалися двері. Слава Богу, фізрук не замітив. Ніхто взагалі не замітив, тільки однокласники, ну і ми нічого нікому не казали. І я згадала ще одну історію, була бійка. На фізкультурі це не так уж цікаво. Сьомокласник, в них ще був урок, він тік посеред уроку. І чогось в них там сталося, я так і не поняла, що сталося. Так і не поняла, що в них там сталося. Але, коротше, просто почалася бійка. Там я заходжу, ну, я не зайшла, я так, бо то ж то хлопчача роздягалка. Я така беру, знімаю, навіть є відео і можу зараз е, висвітитись на екрані. Дивіться.
Давай ще Все, давай, зйобуй.
Ні, да
Андрій, ну що ти?
Андрій,
А мені похуй. Ні, ти не. Бля, ну, блядь, з'їбалися звідси.
Правда цікаво? Так ось це всі були історії, які я згадала, які, вибачте, якщо я деякі не знаю, які я не згадала, які я не пам'ятаю. Так що дякую, що додивились іменно до цього моменту. Е, я хочу бути популярною, так що поставте палець вверх. А тепер всім па-па!